З початком повномасштабної війни в Україні питання безпеки Казахстану знову стало актуальним. Агресія Росії проти України взагалі пожвавила багато пострадянських країн з огляду на те, що тези Путіна щодо України можна легко перекласти на будь-яку таку країну. І в цьому випуску ми поговоримо про ризики вторгнення Росії в Казахстан, які в Росії є претензії до казахів і що з армією Казахстану. Варто сказати декілька слів про актуальність тематики. З початком війни в Україні багато прикордонних країн з Росією опинилися в небезпеці. Уряди сусідніх держав почали розуміти, що можуть стати жертвами агресії, особливо ті, які не мають захисту, як країни Балтії, що знаходяться в НАТО. Хоча уряди і цих країн були вкрай стурбовані вторгненням. Мотивація війни особливо налякала пострадянські країни. Путін у своєму зверненні 21 лютого заявив, що Україну створив Ленін, і саме йому повинні завдячувати українці за свою незалежну державу. Це не так, проте подібні наративи легко переносяться на Казахстан, сучасні кордони якого були створені в радянські часи, і більше того, сам же Казахстан тільки у 36-му році був виділений в окрему республіку від РРФСР. Українська Радянська Республіка, у свою чергу, була у числі засновників СРСР. Особисто Путін ще у 2014 році заявляв, що казахська державність з'явилась лише за Назарбаєва. Риторично Казахстан безліч разів зачіпали багато російських депутатів і спікерів, говорячи про те, що Північний Казахстан – це частина Росії і що ці землі були просто так віддані казахам. Медведєв, який став головним яструбом, теж нещодавно писав про Казахстан та його майбутню долю. Подібна риторика була чутна і після початку війни, знову заговорили про Північний Казахстан, про казахський націоналізм і таке інше. Також і російська меншість у Казахстані досі суттєва і становить 18% від загального населення, що може стати приводом для нападу. У самому ж Казахстані поширені проукраїнські погляди, навіть влада негласно підтримує такі ініціативи звичайних людей. Дозволили антивоєнні мітинги з українськими прапорами ще на початку війни, не перешкоджали збиранню гуманітарної допомоги, а також заборонили Z-символіку та георгіївські стрічки. При цьому ж офіційні казахські представники не критикують Москву за вторгнення в Україну. Далі варто поговорити взагалі про обороноздатність Казахстану та його армію. Армія Казахстану налічує 108 тисяч осіб та ще трохи більше 100 тисяч у резерві. В принципі, чимало, проте з огляду на площу Казахстана та протяжність кордонів, то це необхідний мінімум. Витрати на оборону на рік 4 мільярди доларів, трохи менше за українські за минулі роки.
Як і в інших пострадянських країнах, на озброєнні в основному стоїть все ще радянська військова техніка, основний танк Т-72 у кількості 350 штук, а бронемашина БМП-2 у кількості 280 штук. Власних напрацювань небагато, є власна РЗСВ «Найза», зроблена на замовлення Ізраїлем, багатокаліберна система. Є власні гаубиці «Семсер» та «Айбат», але все це у штучних кількостях. На озброєнні стоїть і іноземна техніка, але вона також нечисленна. Загалом, незважаючи на пристойну чисельність армії, казахська армія на даний момент озброєна досить слабо, в основному застарілими озброєннями в невеликій кількості. Після початку війни казахська влада виділила додатково мільярд доларів на посилення оборони і ще 2 мільярди на військові, поліцейські та рятувальні потреби. Проте досвід України довів, що навіть із невеликими угрупуваннями військ при грамотному використанні можна протримати оборону в ключових місцях. Як і в Україні, фронт у Казахстані також може виявитися вкрай протяжним у тисячі кілометрів. У той же час не варто забувати, що Казахстан перебуває у російському військовому блоці ОДКБ, що дозволяє впливати на саму країну. Більше того, на початку 2022 року був вкрай цікавий прецедент, коли через масові заворушення чинний президент Токаєв попросив допомоги від ОДКБ та війська прибули буквально наступного дня. Багато хто вважав, що після цієї події залежність Токаєва від Путіна вкрай зросте, та Токаєв може стати такою ж маріонеткою, як Лукашенка, проте цього не сталося, а війська ОДКБ швидко вивели з країни. Зараз Казахстан у пошуку нових військових союзників. Вже з початком війни Казахстан підписав військову угоду з Туреччиною про співпрацю. Також на території Казахстана планують відкрити завод з виробництва безпілотників, щоправда, не байрактарів, а Анка. Їх виготовляє держкомпанія Туреччини. Китай також є потенційним союзником та стороною впливу на весь середньоазіатський регіон. Крім ОДКБ, не варто забувати, що Казахстан входить до Євразійського економічного союзу, а Росія та Казахстан вкрай сильно пов'язані економічно, тому Росія може чинити серйозний тиск на Казахстан, не вдаючись до військових методів. Торгівельний оборот між країнами немаленький, 10% всього казахського експорту припадає на Росію і 33% імпорту. Хоча й запровадженням санкцій торгівельний баланс може суттєво змінитись, але насправді це не найважливіше. Казахстан, як і Росія, дуже залежить від експорту енергоресурсів. На нафтогазовий сектор припадає понад 50% всього експорту, і він є ключовим у плані поповнення бюджету. Так, 80% усієї казахської нафти проходить через російську територію, а саме через Каспійський трубопровідний консорціум, що йде до порту в Новоросійську. Основним акціонером цього консорціуму є Росія, вона має 31% акцій.
Таким чином, Росія може чинити суттєвий тиск на Казахстан, позбавляючи його практично всіх доходів від нафти, без чого країна буквально не витримає. Кремль уже кілька разів у 2022 році надсилав сигнал Казахстану, закриваючи на деякий час цей нафтопровід з надуманих причин. Тож невійськові методи можуть бути вкрай ефективними щодо тиску на Казахстан. Хоча влада вже задумалась про диверсифікацію поставок через Азербайджан та Китай. Які перешкоди є для вторгнення? Ну, по-перше, всім очевидно, що зараз напад на Казахстан навіть за бажанням Кремля неможливо організувати, оскільки російська армія фактично повністю зав'язнула в Україні. Більше того, російська влада навіть була змушена піти на вкрай непопулярні заходи у вигляді мобілізації просто через брак особового складу. Більше того, навіть із закінченням війни російський військовий потенціал сильно зменшиться і найближчими роками Росія навряд чи зможе проводити великі військові кампанії. Росія вже втратила десятки тисяч одиниць військової техніки та втрачає стратегічний ракетний запас. В додаток до цього санкції тільки посилюються, а Росія виявиться відрізаною від передових технологій, тому навіть відновивши армію, вона буде далеко не сучасною. Другий важливий процес – це скорочення частки росіян у Казахстані, що у перспективі зменшить значно їх кількість. Ще у 89-му році, перед розпадом СРСР, російського населення в Казахстані було приблизно 38%, нині їх 18%, а невдовзі буде ще менше навіть попри міграцію. Такий процес багато в чому відбувається через більшу народжуваність серед казахів, що у перспективі призведе до зменшення російського населення. Ну і третє, про що вже було сказано, це суттєва залежність Казахстану від російської економіки та інфраструктури. Знову ж таки, в перспективі відбудеться диверсифікація, проте на це потрібні роки. Зараз Росія може фактично знищити всю казахську економіку, просто закрившись від Казахстану. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що зараз Росія навряд чи зможе напасти на Казахстан навіть при великому бажанні, через те, що армія Росії зав'язла в Україні. Водночас відновлюватися після цієї війни російська армія буде ще роками. Та ще й Росія має значний вплив на Казахстан по лінії ОДКБ, Євразійського Союзу, а також володіє головним нафтопроводом, через який постачають казахську нафту за кордон. Тому важелі для невоєнного тиску досі зберігаються суттєві, і найближчими роками Казахстан із цим нічого не зможе зробити. Підтримуйте наш канал підпискою на Patreon, також можете стати спонсором нашого каналу.